Доброго ранку усім, усім раннім пташкам, таким як я. 8:00, я вже на городі. Так трошки прохолодно, тому я ще в курточці, зараз передіваюся. І які в мене плани на сьогодні? Думала одне, але приїхала і буду робити зовсім інше. А що я буду робити, то зараз вам покажу. Так, дивіться, мені поскородили картоплю. І бачите, трохи ще картоплю поверх є, то я зараз беру відро і буду збирати цю картоплю, бо, по-перше, шкода, що вона пропадала, а по-друге, вона на слідуючий рік буде проростати, і це буде недобре, тому що в мене тут будуть грядки. От зверху будуть помідори, огірки, а внизу там морква, буряк і все решта. І чому я так спішила, щоб поскородили мені, хоча земля ще добре не промокла. У нас один день падав дощик, але ось ці всі груди не розмокли. Ось бачите, такі груди, <clears throat> є такі досить великі. Бачу, що картоплі ще є досить багато, бо трактор виорував, але ми не розгортали, просто позбирали. Але нічого, зараз візьму відро, скоро пролечу і позбираю. І буду я сіяти білу гірчицю, тому я так спішила, що мені поскородили. Сьогодні п'ятниця, а в нас прогнозую дощ на неділю. І невідомо, який це дощ буде. Тому я думаю, що груди мені не помішають. Я все рівно посію зараз білу гірчицю і хай проростає. А якщо в неділю буде дощик, то це дуже добре, бо змочить насіння і проросте насіння. Там я сіяла ріпак, лише тому, що ріпак дешевший, насіння ріпаку дешевше, тому я купляла там ріпак. А сюди все ж таки вирішила купити гірчицю. І тут в мене є 5 сотих, тут в мене була картопля, і я купила 2 кілограми насіння гірчиці. Так мені продавець сказала, що так має бути. Надію, що мені вистачить, бо я то завжди люблю дуже густо сіяти. Ось така біла гірчиця. Головне, щоб ця гірчиця виросла, але не зацвіла. У мене був такий досвід ще на хуторі. Я посіяла білу гірчицю, а там чорнозем. І я не сподівалася, що вона так скоро виросте і зацвіте. А там дуже родючий ґрунт, тому вона так швидко виросла і зацвіла. І я приїхала вже пізно, тому що до хутора там далеко їхати, десь 10 кілометрів, то не часто там вже їздила восени. Дивлюсь, а моя гірчиця зацвіла. І після того на слідуючий рік не було урожаю картоплі, тому що коли гірчиця цвіте, а тим більше хто ще залишає на насіння, то вона виснажує ґрунт, а не дає користь для ґрунту. Тому, коли ми сіємо гірчицю чи ріпак, то бажано скосити ще до цвітіння. Можна навіть не приорювати, якщо ви не ораєте восени город, але скосити треба, все рівно ця зелена маса дасть користь вашому ґрунту. Ну і, звичайно, що і гірчиця, і ріпак має гарне коріння, і це коріння розпушує ґрунт і робить кращу структуру ґрунту. Ну і відносно черв'яки мають чим живитися. Якщо скусити ріпак чи гірчицю, то ця зелена маса лягає на землю, навіть якщо ви не приораєте, то черв'яки будуть мали чим живитися. Так що зараз я беру відро, збираю картоплю і буду сіяти білу гірчицю. А далі побачимо, що мені захочеться робити. Чесно кажучи, таких планів собі дуже не робила. Що мені захочеться, те і буду робити. Зараз вже можна дуже не спішити, бо вже так робіт багато нема, але все рівно треба потрохи щось зробити. Мені треба буде усі дерева обрізати, я ще маю ожину обрізати, пересаджувати, потім треба буде малину обрізати ремонтантну. У мене ще є літня малина, і її не треба буде обрізати, тільки трошки вкоротити, якщо висока, тому що літню малину не обрізається. Обрізаються старі стебла, а молоді залишаються. Так. Ще якщо впаде дощик, то мені ще треба буде добре полуницю зробити, бо я так бур'ян осінній повибирала, а треба буде ще ось ці всі вуса повидаляти, пройтися по міжряддя, бо вона так заполонила все, а мені так не подобається. Я люблю, коли вона рядочком росте. Так, огірки мої ще є, але вже листочки хворіють. Помідорчики ще ось такі є. Дивіться, <laughs> який великий ще помідор виріс. Оце черіки Чіо Чіо Сан. Дуже вони урожайні. Бачите, ще є помідори і зелені, і червоніють.
Бачите, тут я ріпак посіяла поміж помідорів, бо потім помідори дістануть фітофтору, все рівно мені прийдеться їх прибирати. А за цей час і ріпак виросте. О, дивіться, як гарно у мене тут проріс. І вже бур'янів немає, не треба мені сапати. Так, тут ще в мене перчики є, але я хочу їх зібрати поокремо, розрізати і показати, які в них стінки, зробити огляд тих перців. Сьогодні я надіюся, що я зберу їх поокремо, які в мене є сорти, і покажу вам, які в них стінки, які вони на смак попробую. Звичайно, якщо я це все встигну зробити, <laughs> бо я одне планую, а можу прийти на зовсім інше. Так. Дивіться ще, які помідорки є. Хочу сказати, що я свої помідори кропила 4 рази. Я думала, що буду тільки 3 рази кропити, але покропила 4 рази лише тому, що в нас у липні дуже дощ падав. І я кропила 3 препаратами. Це Ридоміл Голд, потім я кропила квадрісом і ще ревусом. Є ще і інші препарати від фітофтори. На слідуючий рік, можливо, ще і інші буду використовувати. Але треба ще дожити до слідуючого року. Так, ну все, йду я збирати картоплю. Сьогодні треба позбирати помідори, ті, що більш-менш дозріли. Цього року, надіюсь, помідори будуть до жовтня, бо минулого року були тільки до 15 вересня у відкритому ґрунті. Так, подивіться на мою грушу, яка вона красива, <laughs> з мішками білими. А що зробити? Треба якось захистити від ворон. Вони мені стільки груш поїли і яблук, але ось тепер вони вже бояться. Так що, якщо у вас теж є така проблема, то вішайте все, що у вас є, і мішки, і якісь плівки, і навіть якийсь одяг можна повісити. Так. І цього року я теж буду кропити свої груші від іржі. Потім покажу, чим я буду кропити. Якщо у вас є ось такі нарости, це іржа на грушах. І чому вона є? Тому що десь поблизу від вас є якийсь ялівець. Росте, а він переносить оцей грибок іржі на дуже велику відстань. Навіть якщо у вас ялівця нема, то може бути далеко у якихось сусідах, і він заражений цим грибком іржі, і все перелітає до вас. І минулого року в мене навіть більші були нарости, але я боролася і весною, і восени.
І треба, пише, що від іржі 2 рази кропити повторно, один раз одним препаратом і через 10 днів іншим препаратом. То коли я позбираю груші, я обов'язково буду кропити від іржі. І кому ця тема цікава, то дивіться. І теж кропіть свої груші, треба спасати. Добре, що цього року менше цієї іржі, бо минулого року в мене навіть було більше. Оце потім тріскає і розноситься далі цей грибок. Тому, якщо молода груша, то можна навіть ось ці листочки зірвати в кульочок і спалити. Можливо, я так і зроблю, якщо буду мати час, то я ще сьогодні ось ці листочки такі пошкоджені з такими наростами, зберу в кульочок і спалю. Багато в мене їх нема, але ось пару є, бачите, такі пошкодження. З цієї сторони ось так виглядають, а з цієї сторони ось такі нарости. Я хочу своїм підписникам усім подякувати, що ви підписалися, і хочу усім подякувати за приємні слова, що ви мені пишете, за підтримку. І це спонукає знімати нові відео. Інколи думаєш, стільки <clears throat> часу я витрачаю на ці відео і думаю, чи вони комусь потрібні, чи не потрібні. Але все ж таки, якщо стільки людей підписалося, то думаю, що в чимось і ці відео корисні. А може, просто хтось відпочиває біля перегляду таких відео. Колись я ще не була блогером і не мала навіть ділянки, жила в квартирі. Ну і навіть і не думала, що в мене буде ділянка. Це все випадково сталося. Можливо, підсвідомо я думала, що з часом я собі придбаю. Але от конкретно я не шукала ніяких ділянок, нічого не думала поки що купляти. То я теж дивилася блогерів, але тоді україномовних дуже мало було блогерів, то приходилось дивитися і російських блогерів. Зараз я не дивлюся зовсім нікого з Росії. І ви знаєте, все рівно, якщо людина дивиться такі відео про вирощування рослин, значить, підсвідомо вона теж хоче це вирощувати, просто не хоче собі признатися. Так що, якщо ви дивитеся такі відео, то значить, ви хочете цього, але ви не хочете собі признатися, бо думаєте, що це може дуже важко, або це не модно працювати на землі, краще піти на роботу і купити все, що тобі треба, або це невигідно. Але знаєте, якщо ми так будемо розмірковувати, вигідно чи невигідно, важко чи не важко, тоді ми не будемо чесні з собою. Бо якщо хочеться, Працювати на городі. І якщо хочеться вирощувати рослини, то значить треба йти до того, навіть якусь маленьку дачу купити і просто навіть в вихідні дні посадити якусь квіточку чи посадити одне дерево. І людина від цього получає задоволення, тому що вона бачить результат. Хіба якщо у вас вродять такі груші, хіба у вас не буде задоволення? Подивіться, яка краса. І ще які вони смачні. І так само яблука, і так само помідорки, ну все, що не візьмеш. Тим більше, у кого є діти, внуки, це ж приємно піти зірвати, дати внучці чи внукові ось таку грушу, вирощену своїми руками. Люди, ті, що мене знають, то вони так на мене дивляться, нащо тобі того всього їздити на цей город і працювати, живеш собі в квартирі, то живи. Але люди не розуміють, що мені це цікаво, що я получаю від цього задоволення, що я получаю урожай. І я народилася в селі, я привикла працювати на землі, і це для мене не є так важко. А якщо важко, то я 1-2 дні відпочину в квартирі і знову до праці. Так що іду я до праці. Так, одну справу я зробила, картоплю позбирала і гірчицю білу посіяла. Якщо чесно сказати, майже вистачило. Трошки посередині мало посіяла. Напевно, нерівномірно зійде, але нічого, що зійде, то зійде. Дивіться, назбирала ще стільки картоплі зеленої, покаліченої, а ось тут ще півмішка доброї. Зараз це завезу до мами, там мама зварить курям чи качкам, бо мені такої не треба. У мене вже є достатньо і насінневої, і для їжі. Так що зараз завезу. Чим я зараз займаюсь? Пішла, позбирала помідори, щоб я не забула, бо в мене є заказ ще на помідори. І дивіться, ще які гарні екземпляри є. Переважно вже такі здрібніли помідори. Але дивіться, який красень помідор. І ще такі є. І знову огірочки назбирала. Один день пройшов, і через день дивіться, скільки наросло. Оце в теплиці я позбирала, це бейбі такі. І посухостійкий, і це ось такий бугорчастий, це артист з такими шипами. Дивіться, артист має багато шипів, а оцей посухостійкий менше має. Салатний бейбі називається.
Так, ще потім перці позбираю. А я ще підлила свою вівсяницю, що я пересаджувала. Ну, а також я ще підлила свою ожину, що я пересаджувала. І йду, зараз буду обрізати сибірські іриси, бо я минулий раз не обрізала, коли я хотіла обрізати. Подивіться, які в мене сибірські іриси. Я вже показувала і думала, що тоді я встигну обрізати, але я не встигла. Тому сьогодні я хочу обрізати. І бачите, вони так в мене півкругом посаджені, навкруг ванни. Ось там є ванна. І вони з дороги прикривають ванну. А ще в мене там ромашки посаджені біля ванної, які були цього року на мій ріст. Це білі ромашки. І буду я обрізати не повністю, а трошки ще залишу. Все ж таки це забагато цього листя, тому трохи обріжу і буде менше. Бо потім воно все буде гнити, коли буде мороз, і буде некрасиво. Краще зараз обріжу. Залишу, напевно, якихось 30 сантиметрів. У мене дуже багато тих ірисів є. Хто дивився відео мої, той знає, вони так синьо дрібненько цвітуть. Якщо хтось хоче, то я вам можу викупити. У мене ще тут кущ керії японської. І в мене ще є два кущики на продажу. Ось так жовтенько вона цвіте. Такі листочки має, і зараз вона висотою такою, як я, десь 1,60 м. Можна її обрізати, формувати. Такий кущик. Це повторне цвітіння, а так то вона весною цвіте дуже красиво. Вся в жовтих квіточках, ось таких дрібних. Дивіться, як в мене гарно зацвіли цинії і такі високі, десь на 1,30 м вони висотою. Бачите? Ось яка квіточка. І ще є ось такі оранжеві. Просто красота. Вейгела моя цвіте, <laughs> вже, напевно, третій раз. Ось така в мене ніжна вейгела, блідо-рожева, можна сказати. Теж дуже її люблю. Коли я побачила її у розсаднику, одразу купила. І ще в мене одна вейгела є, але вона чомусь дуже поволі росте. Але, можливо, я винувата, бо я її вже два рази пересаджувала. <laughs> Не можу знайти їй місце.
Лілейники цвітуть. Мої жоржинки цвітуть. Ось тут така червона. Так, ось така фіолетового кольору. Така. І моя жовта красуня. Дуже красивий білий флокс. Ось такий. Подобається він мені. Так, іду я працювати. Буду обрізати. Нарізала я вже цілу тачку цього листя сибірських ірисів. А обрізала я тільки 4 кущики. 1, 2, 3, 4. Ріжу я звичайним ножем, треба було серп взяти, тому що секатором це буде дуже довго. А потім візьму секатор і гарно підрівнаю. І ще в мене залишилось ось тут два кущики, і там ще кущик. І треба ось тут буде пополоти. Тут в мене ростуть персиколисні білі дзвіночки і два куща ромашок, таких великих, як я казала, на 1,60 м висоти вони цвіли. А тут дивіться, все, що хочеш, і молочай, і кропива, і м'ята росте. О, треба буде тут порядок теж робити. М'ята так пахне. Якщо хтось хоче в подарунок м'яту, хто в мене квіти бере, то я можу вам викопати, собі посадити і будете м'ятний чай робити. Можна посушити на зиму, а можна робити такі компотики прохолодні влітку, дати апельсина, лимона і м'яти. І дуже добре такий компотик пити, освіжаючий. Так що мені ще треба буде тут пополоти. І бур'ян такий є осінній бачу. А це у мене пампасна трава росте тут. Ось тут в мене ціла куча лежало різного бадилля. І чоловік після вчора вечором приїхав і мені це все завіз на перегній. І все помістилося. <laughs> Воно вже трошки полежало, то вже менший об'єм став. Бачите, ось тут посередині в мене так вздовж було багато різного бадилля.
Оце все теж везу на перегній. Воно все перегниє через зиму. Так, все закинула я, іду далі <laughs> обрізати. Нагрузила я вже другу тачку, трохи пополола і обрізала. І ще, що я хочу тут зробити, ще треба буде ось тут просапати і підлити, бо дуже сухо. А я хочу оцей кущик, це, здається, жасмин. Я хочу лишити тільки одне стебло, а решту все позрізати і формувати так його на стеблі. Зараз подивлюся, що в мене вийде, <laughs> тому що мені не подобається ось таке загущення, воно постійно наростає. Бачите, ось ці гілочки сюди падають, а тут в мене гілочки падають сюди, а тут в мене ще одна керія японська є. Хто хоче, звертайтеся. Можу навіть такий більший кущик продати, бо в мене ще один є. Такий великий кущ можу продати за 100 гривень, якщо хочете. Бо менші кущі то 50 гривень. А це вже такий великий, але звісно, що я його обріжу, коли буду висилати. Так, отож, зараз я беру пилку, тому що вже такі досить великі є оці стебла. І обріжу, і залишу один якийсь. Подивимося, що зараз в мене вийде. Обрізала я, лишила один стовбур. І ось так в мене буде тепер рости цей кущик, як на штамбі. Я надіюся, що я його буду так вести. І обрізала ще свою керію японську трошки. Ось так. Пізні цвіти вже перецвітають, але деякі ще цвітуть. Всередині є такі цибульки, похожі як в нарциса чи як тюльпана, щось між тим і тим. Так, я знаю, що ви будете писати, що шкода обрізати, але в мене ще є таких два буйних кущі. <laughs> Я їх вже пересадила туди подалі від квітника, бо вони дуже багато місця займають. Так що мені не шкода. Буде тепер акуратний кущик. У мене тут іриси посаджені, астильба. Зараз ще це листя приберу. І буде порядок тут більш-менш. А то дуже велике загущення було. І він затіняв мені і іриси, і астильбу.
А тепер все буде рости. Ще взяти сапочку і просапати. Що я сьогодні задумала ще зробити? У мене ось тут такий кущик виріс. Це я буквально пару гілочок запхала. Це жимолость декоративна. І він в мене прийнявся, як бачите. Тут мої ось троянди є. Правда, зацвіли тільки дві, а решта ще не зацвіли. Одна зацвіла, це Red Intuition, то я сестрі віддала. І ще одна цвіла білим квітом, це є така витка троянда. А решта ще не цвіли, можливо, на слідуючий рік зацвітуть. Садила дуже багато, але дуже мало прийнялось, тому що я просто живці запхала в землю і все. Тож я хочу звідси викопати цей кущик, тому що я буду знову сюди живці давати, можливо, ще якісь приймуться. І не хочу, щоб він тут ріс, хочу його посадити на постійне місце. Ще в мене ось тут гортензія. Це я теж живці запхала в горшок і прикопала була в теплиці. А потім я от сюди посадила під огорожу біля пампасної трави. І зараз теж хочу викопати і посадити на постійне місце. Так, дивіться, хто на мене нападає. Один раз мене індик як клюнув палець, то я тепер дуже їх боюся, тому що вони мають сильний удар. Ой. Дуже вони такий сильний удар мають, тому треба бути обережно з ними. А їм все цікаво, вони все хочуть попробувати. Так що я викопую гортензію і викопую цей кущик і посаджу вже на постійне місце. У мене тут росла газанія, я її викопала. Подивіться, яка красуня, ось така. І посадила в горшок. Поки що вона буде так в горшку в мене рости, а потім я її заберу в теплицю. І я надіюся, що вона в мене переживе і на слідуючий рік знову посаджу квітник. Хочу зберегти коріння, щоб знову не висівати. Так. А гортензію я просто зробила перевалку. Перше підлила, потім глибоко викопала. І дивіться, скільки там ґрунту, так що вона навіть не почує, що я її пересадила. Нічого не додавала, тому що в мене тут закінчилась селітра. Пізніше я чимось її підживлю. І обов'язково треба буде підкислити ще ґрунт для гортензії.
Я підкислюю, сироватку від мами приношу, розбавляю водою і підкислюю. Можна оцтом. Є спеціальні гранули, які підкислюють гортензії, лохину, азалії. Так що зараз ще ґрунту сюди присиплю, підлию і хай собі тут росте. Іду зараз ще цей кущик викопаю, декоративну жимолость. Тільки не знаю, куди його посадити. 17:56. Я купала рослини для посилок. Я так бігала ціле по обіді. Нічого не змогла зробити, бо треба було викопати все для посилок. Я не жаліюся, я просто не думала, що це так багато займає часу, але нічого, все так не буде. Встигла я ще зібрати перець, і бачите, я кожен перець підписала і кожен один окремий кульочок. Отут зверху Марта Польська, там є Мерседес і інші. І якщо я знайду час, можливо, в неділю, то я кожен один розріжу, зважу і покажу вам, які вони в розрізі. Надіюсь, що знайду час, <clears throat> бо зараз його чомусь дуже бракує. Дивіться, ціла корзина перцю знов навибирала і тільки недавно цілу таку меншу корзину принесла додому. Так що прийдеться ще і закрутити його, бо що з ним робити? В морозилці в мене нема місця, щоб його порізати і покласти. Я вже трошки там поклала його, а більше в мене нема місця. Буду закручувати, а куди діватися? Буду я помалу збиратися додому, бо вже так, дивіться, як, бачите, хоча 17:56, але дуже швидко в нас якось темніє. Таке небо, дивіться, яке. Взагалі-то кажуть, що на Львівщині буде в неділю дощ, але мені щось так здається, що може бути і завтра, бо якесь таке темне небо. Так. Так що сьогодні я огірки позбирала, перець позбирала, помідори позбирала, квіточки і малину викопала для посилок. І ще дещо відклала на слідуючий тиждень, хто в мене заказав. Так що завтра, надіюсь, я відправлю посилки. Очікуйте.
Я не люблю нещасних, я щаслива, моя свобода завжди при мені. Це не мої слова, це слова Ліни Костенко.